Ну, борщівник так, щоб треба було на кінець травня косити.
Якщо кажете, давайте тоді.
Не тоді, коли що він викидає насінневий матеріал і треба боротися.
Ми, ми можемо, якщо е, то, що каже Володимир Іванович, дві вже, а потім то, що надання послуг населенню,
Дві програми. Ну то ті, ті, що Володя.
А ті дві, то яка сума?
і то, що каже, триста.
Як триста? А, ті перші триста, а ті наступні
Ну ні, а ті наступні, то буде сто.
Ну є двісті, що будете робити.
сто. триста ті основні, а сто то дві другорядні. Отак.
А, сто то основні.
Так.
Ні, триста основні.
двісті, триста основні. По тваринництву і по е, матеріально-технічному.
Здешевлення матеріально таке.
А є двісті, так? Ну, якщо по, по, по кріслах, то двісті.
Ну якщо хіба суто по кріслах, то є не навіть не двісті, є сто дев'яносто п'ять, якщо чесно все розібрати.
Ну, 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 ну.
Ну та от тут так є заложено, сто дев'яносто п'ять, відділ культури.
Так.
Ну але...
Ну, можливо, є радість.
А що то мається на увазі дві основні і дві пізніше?
Ну, наприклад, ваші послуги, ті, що трав.
Ні, ну от, наприклад, боротьба з борщівником. Може бути виконання після першого кварталу переглянути, і тоді треба буде кинути. Та вся Європа дотує на боротьбу з бур'янами, розумієте?
Переглянути.
А ми тоді боремося з бур'янами, коли вони вже всі висипали, коли насінневий матеріал пішов проростати, і з одної рослини вже сто виростає ще
Ну,
Або й більше.
бур'янів, або й більше, розумієте?
а якщо люди не будуть е, нічого робити, тоді вже ростуть буряни.
І, а за борщівник, я кажу, ми з своєї сторони робимо.
Так, а як...
І прийде час, що з депутати, бо я маю досвід вже не однорічної роботи в тій галузі, почнуть скарги, сто дванадцять і так далі. Що робиться з борщівником? Потім будемо шукати крайнього, хто то не зробив, чому не зробив і хто винуватий. Я на всіх рівнях то говорю, на нараді.
Ми сьогодні закладаємо сто тридцять дев'ять тисяч, наприклад, на командіровки, на матеріально-технічне забезпечення двісті тисяч хіба. Ну то теж має якесь бути співвідношення в відділі освіти, ну так чи ні?
А сільське господарство як?
Ну хоч щось ви то можете співставляти, якісь співвідношення до того, ну щось пояснити тим, чи як, то, то я просто не розумію.
Відносно чого, що ви маєте на увазі?
Ну от, наприклад, двісті тисяч ви на всі школи, на матеріально-технічне обладнання, так?
Відрядження.
двісті тисяч. А сто тридцять дев'ять, ну, от, наприклад, така моя, я ще не рахував так, сто тридцять дев'ять ви закладаєте на командіровочні, то що з одної школи чи два учні поїде на Олімпіаду у Львів.
Не, ні, я, я перепрошую, в мене є тисяча двісті працівників. Це є е, конкурси, вчитель року і так далі, до Львова і назад. Е, це немалі кошти. Та, ну, то, ну, от порахуйте, я аналізую тисячу двісті людей.
Ні, ну двісті ви на матеріально-технічне, то що, е, до Львова і назад чи до Києва дорожче буде коштувати, ніж стіл, чи тенісний, чи якісь корти зробити коло школи, чи ще щось. Ну немає співвідношення, мені,
Маю на увазі, що е, е,
Це мала, мала сума
моя така думка.
сума
на ці, на
Ну,
матеріально-технічне придбання і
матеріально.
відря... не співпадає співвідношення.
відрядження не, не співпадає.
Ну має бути, як, ну, така моя думка, як бюджет, як се складає, щось має трошки прораховувати трошки, треба якось то, то
Ви прораховували, чому така сума на відрядження, така велика сума?
Ні, ну, ну тому е, на
відповідати.
Е,
матеріально-технічне забезпечення, на справа в тому, що на матеріально-технічне забезпечення деякі кошти вже були заложені при бюджеті.
На відрядження чому велика сума?
Через то ми просто там додаємо.
Ага, то хіба добавочка.
Добавимо. А відрядження, то Іван Теодорович пояснить, скільки там, хто їздить на курси, ще щось там.
за, кожен має раз на п'ять років пройти курсову перепідготовку. Зобов'язаний пройти. От, е,